Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд сучкоріза від компанії LOWE під номером двадцять два крапка сто. Це найбільший сучкоріз двадцять другої лінійки від LOWE. Продається він в такому от блістері, яке захищає лезо і контрлезо від пошкоджень. Всередині блістера, окрім сучкоріза, є ще шестигранний ключик, яким можна провести обслуговування цього сучкоріза, повністю його розібрати або зібрати. Це є дуже зручно. З протилежного боку на картонці вказана уся розмірна лінійка сучкорізів двадцять другої серії, тобто це п'ятдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят і сто сантиметрів завдовжки. Вказаний діаметр зрізу цього сучкорізу до сорока п'яти міліметрів, а також вага. В даному випадку вага цього сучкоріза майже тисяча чотириста грам, а якщо точніше, тисяча триста сімдесят п'ять грам. Також нижче поданий перелік змінних деталей до цього сучкорізу, а також їхні артикули. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Діаметр обрізки цього сучкорізу сорок п'ять міліметрів, вага сучкоріза тисяча триста сімдесят п'ять грам, а довжина його метр. Цей інструмент є сучкорізом з коваделцем, тобто є ріжуче лезо, яке до опорної оцієї п'яти до коваделця здійснює обрізку гілки. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі і покрите тефлоном. В даному випадку лезо має дуже цікаву форму, тобто тут воно має сильний вигин, а в цьому місці воно є рівне. Так само і коваделце відповідає формі леза. Коваделце виконане з цинку. Цинк цей досить є м'який, він не пошкоджує лезо під час упору, але разом з тим досить швидко зношується. Поміняти це коваделце є досить просто, два гвинти з шестигранником, ось цим, який є в комплекті, відкручуються і замінюються. Єдине, що коли ви будете замінювати коваделце такого сучкорізу, не забудьте поставити фіксатор різьби на гвинти, коли ви будете їх закручувати. Металева пластина, на яку кріпиться коваделце, так само покрита тефлоном. Тефлон захищає ці всі елементи від корозії. Звичайно ж, тефлон не є зносостійким, і з леза, яке працює, він досить швидко стирається. Осьовий гвинт – це простий отакий великий гвинт з великою шляпкою. А з протилежного боку його утримує гайка і от пластина, яка фіксує гайку від самовільного розкручування. Також ця пластина виконує функцію точної підстройки осьового вузла. Пластинка ця фіксується спеціальним гвинтиком, який так само розкручується цим самим шестигранником. На пластині, яка кріпить контрлезо, є виштамповка Original LOWE і логотип Льове, а також на Лезі. З цього боку ми бачимо напис LOWE двадцять два Made in Germany. Лезо і контрлезо в руків'ї кріпиться на двох гвинтах. На руків'ї овальної форми є от з цього боку дві виштамповки, як на одному, так і на другому руків'ї, які утримують власне хвостовики леза і контрлеза всередині. Також всередині є така резинова, напіврезинова, напівпластикова вставка, яка запобігає люфтам в поперечному січенні самого руків'я. Гвинти ось ці так само можна розкрутити шестигранником, який є в комплекті. Саме руків'я виконано з алюмінію, воно є такої фірмової овальної форми, яке виконує власне Льове. Але на кінцівках руків'я є дві великі ручки пластикові, специфічної форми і досить комфортні в утриманні. Тобто цим сучкорізом досить комфортно працювати як і на невеликому розкритті, так само і на великому розкритті сучкоріза. Часто в Україні такі сучкорізи використовують як висоторізи, тобто обрізають тонкі гілки останнього ярусу в промислових садах. Ну, як на мене, це не найкраще рішення, тому що все ж таки сучкоріз є досить важкий, тобто це майже тисяча чотириста грам, які потрібно тримати в себе над головою. Так, він дозволяє обрізати велику гілку, обрізати її досить непогано, але використовувати сучкорізи як інструмент для обрізки верхнього ярусу, як на мене, ну не найкращий варіант. Тобто все ж таки краще використовувати для цього спеціальні секатори або висоторізи, якими працювати буде комфортніше. Як розбирається та збирається такого типу сучкоріз, ми вам покажемо в окремому ролику. Ну а придбати сучкорізи Льове серії двадцять два ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Льове на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!